Є знижки представляють єдині знижки на Магнікум 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощ. Купуйте на сайті вигідніше, отримуйте кешбек.
20 раз выбили, 20 раз прорвались і так по кругу. Вибуховий серпень набирає обертів. Всю ніч горіло кілька регіонів РФ. Крім того, продовжує горіти одне місце в окупантів через якийсь прорив українських сил у Курську область. Міноборони РФ свої ж спалили на брехні, а репсіянчики скиглять, що вже втратили контроль над 11 населеними пунктами. Тим часом українські військові просять набратися терпіння. Всі подробиці про те, що відбувається на Росії, розповім за мить. З вами новини TSN.ua і я, Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Трьохдневне СВО йде по плану, чи вже не дуже? Ну, розпочнімо з того, що 11 невідомих дронів у ніч проти 7 серпня завітали одразу до 4 регіонів РФ. Міноборони РФ традиційно заявило, що ПВО приземлило 3 безпілотники над Білгородською областю, 2 над Ростовською та 2 у Воронезькій області. Щоправда, просто на багатоповерхівку, і 4 над Курською областю. Ну, щоб багато не говорити, пропоную подивитися.
Да, но они просто вырыли, подготовили.
До речі, з приємного. Пам'ятаєте, 5 серпня з'явилася інформація, що тепер є і кадри. Рапсіянчики ж задалися цікавим питанням, а звідки то в українців кадри знищених літаків?
СМИ хвастаются якобы кадрами уничтожения российского Су-34 на аэродроме Морозовск в Ростовской области. Очевидно, что у ВСУ есть шпионы на территории РФ, которые обеспечивают им секретную информацию, в том числе последствия ударов. Кто и как снимал и выложил в сеть уничтоженный самолет на секретном объекте?
З цим розібралися. Ну а тепер переходимо до найцікавішого. На Київ кричали окупанти ще на початку 2022 року. «Уйдіть з нашої землі», кричать тепер. У Z-пабліків вже другий день істерика. Послухайте, що пише один із них.
Мало кто в начале СВО мог представить, что спустя 2 года зайдут в Курскую область, захватят в плен срочников и продолжат продвигаться вглубь Курской АЭС. Но, увы, это реальность, а разгадка банальна. Деды душат Россию. Своей глупостью, терпимостью, косностью мышления, медлительностью и неповоротливостью. И не было никого, кто бы это опроверг.
Дійсно, мало хто міг собі таке уявити, але ми так радіємо за сусідів, нарешті і вони відчують усі прелісті своєї СВО. Словом, пристрасті довкола Курщини киплять. Місцеві воєнкори пишуть про втрату контролю над 4 селищами у Курській області. Також повідомляється, що з прикордонного міста Суджа почалася евакуація держустанов, але про все по черзі. Неясна заворушка розпочалася вранці 6 серпня. Спершу рапсіяні кричали, що на територію РФ зайшли розвідгрупи. Потім риторика дещо змінилася, і це вже була ДРГ 100 чоловік. І все це, звісно ж, українці. Натомість українська влада та Генштаб подій не коментують. Та хто б і що б не було там, нам все одно просто приємно спостерігати за подіями за перебріка. Лише керівник Центру протидії дезінформації по обіді 6 серпня написав наступне.
Російські воєнкори брешуть про контрольованість ситуації на Курщині. Росія не контролює кордон.
Тим часом самі росіяни вже визнають, що втратили контроль над населеними пунктами Дар'їно, Гоголівка, Гончарівка, Свердлікове. А в хуторі Олешня Росія залишилася без опорних пунктів. За даними інших Z-воєнкорів, ЗСУ вже нібито зайшли в 11 населених пунктів Курської області та вглиб на 15 кілометрів. Ширина фронту, за їхніми словами, складає 10-11 кілометрів.
Курская область. Всю ночь работала наша авиация и БПЛА. Уничтожались скопления противника. Враг на контролируемых территориях развергает логистику, подвозит ГСМ и боеприпасы. Судя по открытым источникам, регулярные войска противника присутствуют на глубину до 15 километров. Ширина фронта 10-11 километров. ВСУ присутствовали по состоянию на вечер в Любимовке, Обуховке, Покровском, Зеленом Шляхе, Толстом Луге, Нижнем Клине, Толстом Луге, Николаево-Дарьино, Дарьино, Свердликово, Лебедевке. Всего 11 населенных пунктов. Армия России наносит удары по противнику, работает наша пехота. Принимаются меры по нормальному вывозу населения.
Військовий оглядач Олександр Коваленко після такої інформації не зміг стримати емоцій.
Согласно публикуемой информации, в Курской области утрачена связь с селами Зеленый Шлях, Обуховка, Покровский, Толстый Луг и Любимовка. Бобры прогрызли столбы с телефонными кабелями?
Тим часом розвідка на основі відкритих джерел ОСІНТ розповіла ще кілька цікавих деталей.
Карта окопов и вражеские материалы показывают, что силы обороны смогли пройти вторую линию обороны ВС РФ и продвинуться от границы на 10 плюс километров до населенного пункта Леонидово и Александрия. А самое смешное то, что третьей линии обороны там нет, комментируют наши осинтеры.
Ну а тим часом російські місцеві телеграми вже чомусь не вірять своїм пропагандистам і тому, що пихають в тамтешніх ЗМІ. Тю, чого б це? А ще почали задаватися питанням, а як взагалі комусь вдалося прорвати кордон? Де ж була ФСБ?
На курской границе наращивают серьезные силы, если вдруг этого кто-то еще не понял. И техники тебе там, и живой силы да куча, а те цифры, которые заявляют в официальных СМИ, это вся хуйня из-под коня. Думаете, они там лазили под кустами и считали хуев? Нет. Там тоже не сидят. Силы тянут скрытно, скорее всего по ночам. А тут входит в чат вопросик с обеспечением тех, кто находится на границе. Тупо слепые пограничники, которым приборы наблюдения суетят волонтеры, да и то не в нужных количествах. Про срочников я сказал все сегодня до этого. Здесь и так понятно, что у них вообще ни нет. Так и воюем вот. Я даже в прошлом году решал вопрос с обеспечением питания одному из подразделений на брянской границе. Пусть их больше командиры эти читают, и пусть им хоть раз в жизни станет стыдно за то, что они вытворяют.
Крім цього, низка російських пабліків написала про втрату гелікоптера Ка-52 в Курській області. Пропагандисти ж також заявляють про втрату як в особовому складі, так і в наземній техніці. А зрадник Царьов верещить, що треба оголосити Україні війну. Тут без коментарів.
Вторжение на территорию Российской Федерации означает автоматическое объявление войны. Не пора ли?
Але куди цікавіша позиція в Міноборони РФ. Там підчистили допис, в якому була інформація, що українські військові залишили Курську область, адже раніше там заявили, що змусили відступити українських бойовиків. Водночас місцевий губернатор заявив, що бої на кордоні тривають і ситуація доволі напружена. А тим часом Z-пабліки пишуть, що тікток війська Ахмат втекли з позицій на кордоні і ховаються за спинами призовників. РосЗМІ повідомляли, що є втрати у живій силі, техніці, авіації, а також захоплені в полон російські срочники. Так-так, ті самі, яких Путін на війну не відправляє. Ага. Ну і, власне, послухайте, що вони розповідають.
Я, Колесников Данил Александрович, 08.12.2001 год, рядовой, проходил службу в Полке 488, стояли на границе Суджа, позиция Крест. В плен был взят войсками Украины, когда при переходе границы
Сам откуда?
с Белгородской области, Ровенской район.
Ага.
Какое вооружение было на позициях?
На позиции было по автомату у каждого 18 человек. А, ну там у двух, два пулемета, 16 автоматов, значит.
Что еще было?
Тур был,
Как тур назывался?
я без понятия. Гранатомет, утес и, ну, гранаты, так и что еще? И все, наверное.
Говорили своему начальству, что по вам стреляют?
Да, мы вот эти последние 4 дня только и говорили, типа, надо нас, вы, ну, срочники не должны вы стоять на границе, вывозите нас. Позвонил ему, не знаю, комбат или кто он там, позвонил, говорит, пограничники остаются, значит, и мы, срочники с контрабасами, остаемся, защищаем.
Как позывной комбата?
Я не помню.
А зовут? Фамилия?
Я не помню. Да, давай згадуй.
Видел его хотя бы?
Этот сержант же знает, старший нас, наш.
Ага.
Ага.
Ага, а он говорит, что не знает.
Я не видел ни разу, к нам последние 2 месяца никто не приезжал вообще.
И как относитесь к действиям своего руководства, что они вас бросили?
Это кинули как хуй на прополом вообще. Забили на нас и типа сдохнут так сдохнут.
Я, Емельяненко Максим Павлович, 01.08.2003 года рождения, был взят в плен армией Украины при пересечении русской границы.
Звание, род войск.
Звание рядовой, мотострелок.
Какая часть?
488-я.
Как давно служишь?
С 17 декабря.
Контрактник или срочник?
Срочник.
Что вы делали на границе тут?
Нас всех отправляют охранять. Как там? Ну, типа не допустить прорыва. На самом деле не так, не знаю.
Что-то пошло не так, да?
Да, изначально все пошло не так.
Как называлась ваша позиция вообще?
Крест.
Крест.
Мы просили, чтобы нас увезли, когда по нам работали. Начальство говорило: ждите, ждите. Никто так и не приехал, связи не было потом.
То есть вас бросили?
Получается так.
Как ты относишься к начальству своему?
Негативно.
Как относишься к войне в Украине?
Я вообще в общем к войне негативно отношусь.
А к Путину?
Не положительно.
Точно. Путину? Не знаю.
Ты поддерживаешь его действия?
Я не точно не поддерживаю.
Как попал в армию вообще?
Не слежу за этим.
Я вообще косил от армии как-то. Я в октябре должен был идти. И пошел из-за того, что косил в декабре.
Так за що ж це бідним росіянам? За даними українських журналістів, росіяни планували атакувати Сумщину за принципом Вовчанська в серпні і вже накопичили живу силу для удару, але їм завадили дивні події в Курській області. Нині росіяни виють, що це йде нібито масштабний наступ ЗСУ, а сенатор Дмитро Рогозін вказав на цілі так званого серпневого наступу. Отож кажуть, що хочуть взяти Курську АЕС, і лише послухайте, що він каже.
Курская АЭС, атомный шантаж. Это то, о чем точно раструбят все мировые СМИ. На то и расчет. Называйте меня алармистом, но я уверен, что знаю, что нужно Зеленскому и Буданову. Им нужны атомные станции. Одни захватить, на других устроить саботаж.
Атомний шантаж, саботаж, а вам це нічого не нагадує? А тероризування третій рік Запорізької АЕС і недопуск міжнародних організацій туди – це як називається? Тим часом навіть глава узбецької діаспори в Москві Бахром Ісмаїлов не вірить, що все під контролем, і закликав мігрантів, що перебувають на території Курської області, терміново виїхати в інші регіони РФ.
Do'stlar, assalomu alaykum. Bugun ertalab Ukrainaning harbiy kuchlari Rossiyaning Kursk oblastiga bosib kirishdi. Boshida bu bir ma'lumot tarqaldi, bu shu razvedgruppalar, diversantlar deb, lekin hozir kechqurun ma'lumotlarni bir o'rganib chiqyapmiz. Kamida 5 ta katta Ukrainaning spetsnaz brigadalari shu тяжелый texnika bilan jihozlangan, artilleriyalar bilan degani bir серьезный kuch kirib keldi hozir Kursk oblastga. Bilaman, Kursk oblastida bizning vatandoshlarimiz ko'p, o'zbeklar, tojiklar, qirg'izlar. Shuning uchun meni shu Kursk oblastdan ko'rayotganlar bo'lsa, tayyor bo'linglar. Hozirgi vaziyat cho'zilib ketishi mumkin. Imkon qadar bu hududdan qayergadir ko'chishga imkoniyat bor bo'lsa, albatta ko'chinglar. Chunki vaziyat og'ir. Haligacha ham shu jang harakatlar olib borilmoqda u yerda va vaziyat asabiylashadi.
В місцевих магазинах, до речі, вже пустота.
Андрюха, я тут творится полный П***ц. Решил выйти в магазин, там все пусто, прилавки пустые. Ни хлеба, ни воды, абсолютно ничего из еды нет. Поехал на заправку, там тоже ничего нет, все разгребли. Я не знаю, что делать, питаться, грубо говоря, нечем. Выехать не могу, сам знаешь, мама неходячая, уход нужен. А вывезти не могу, потому что не хотят принимать на эвакуационный автобус. Быстрее бы это все кончилось, я уже не выдерживаю.
Ну і ще раз хочемо наголосити, що українська влада події в Курській області не коментує. В українській розвідці в коментарі радіо НВ 6 серпня розкрили лише деякі деталі подій, що зараз відбуваються на українсько-російському кордоні. Тему прориву там коментувати відмовились, проте, як повідомило НВ джерело в ГУР, у цих діях точно не залучені бійці російського добровольчого корпусу, які воюють у складі ЗСУ. А тим часом масло в вогонь цікавості українців підлив офіцер, заступник командира бригади Азов Сергій Цісарук.
Ну що, here we go. Найближчі тижні точно змінять світ.
Ну і нагадаємо, як українці та воїни ЗСУ 6 серпня реагували на події Курській області. Ось, наприклад, один із телеграм-каналів припустив, що треба робити далі.
Новое село перешло на светлую сторону. Сейчас быстро проводим референдум о включении Курской области в состав Украины и завтра же в Конституцию. Ну а потом условием начала переговоров ставим выход российских войск с территории всей Украины, включая новые территории, коридор гарантируем.
Українські військові теж себе не стримують. Зокрема, заступник командира 14-го окремого полку ЗСУ Євген Карась у своєму телеграмі написав наступне.
Дорогие россияне, нечего тревожиться. ЗСУ працюють виключно в межах історично українських територій.
Також на заворушки відреагував військовий, який веде телеграм-канал «Бахмутський демон».
Справді, в двох місцях прорив кордону Курської губернії.
Не пропустив можливість висловитися і боєць батальйону «Айдар» та автор відомого телеграм-каналу «Говорить снайпер» Стас Бунятов на позивний «Осман». Ось як він відреагував на інформацію росЗМІ.
У русні палає дупа на прикордонних територіях. Суджа, прошу на выход, у вас крыши нет.
Ба більше, він показав кадри заходу ЗСУ до Курської області. Та що більше цікаво, реакція очільника Офісу президента України Андрія Єрмака. Невідомо, звісно, чи це він так на заяви росіян відреагував, чи то, можливо, на нас ще щось цікаве чекає, але ці оченятка бігають не просто так. Та знову ж таки, нагадаємо, станом на момент запису відео з боку України не надходило жодних підтверджень тому, що українці мають якесь відношення до того, що відбувається в Курській області. А видання РБК Україна звернулося за інформацією до представників Сил оборони України, але там ситуацію поки що теж не коментують. Ну а ми нагадаємо, що в Білгородській та Курській областях РФ іноді спалахують прикордонні бої. Зазвичай вони відбуваються за участі добровольчих загонів, які складаються з росіян, що воюють на боці ЗСУ.
Як от у березні, коли російські добровольці здійснили рейд у Білгородську та Курську області, три підрозділи, в яких воюють громадяни РФ. А це Легіон Свобода Росії, Російський добровольчий корпус і Сибірський батальйон. 12 березня перетнули кордони з Росією і заявили про початок операції зі звільнення РФ від диктатури. Тоді в рашистів горіло знатно. Тож, що відбувається на РФ і зараз? Запасаємося попкорном і чекаємо на офіційну інформацію. Але що б то і хто б то не був, нам очень радосно в душе. Звідки війна прийшла, туди й повертається. Усе цілком логічно. Та водночас не забувайте, що нашим воїнам складно на інших напрямках, і ми маємо постійно і постійно їх підтримувати. А як думаєте ви, що це таке коїться у Курській області? І давайте відверто, чого ви бажаєте сусідам? Пишіть нам у коментарях, підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки. А я бажаю вам гарного дня, запасайтесь попкорном, слава Україні, слава ЗСУ, бережіть себе та своїх рідних. До зустрічі!